Після місяця в комі воїн Олександр частково втратив пам'ять, довелося навіть наново вчити абетку. Але за підтримки батьків та коханої він знову пізнає життя, керує трактором і мріє про власний бізнес.
Помаленьку, помаленьку, шаг за шагом ідемо вперед.
Олександрові двадцять три роки. Він вступив до лав Т Р О ще на початку повномасштабної війни. У серпні двадцять третього на Херсонщині, полюючи на ворожий ланцет, отримав тяжке поранення. Уламки ввійшли прямо в голову Олександра, спричинивши черепно-мозкову травму. Хлопець впав у кому, і лікарі не давали йому жодних шансів, але він вижив та отямився. У палаті впізнав батьків, але не пам'ятав ані їхні імена, ані своє. Мама Олександра Катерина звільнилася з роботи, аби поставити сина на ноги. А наново робити перші кроки допомагала кохана Аліна. Разом з цим Сашка вчили абетки читати й писати, рухати правицею. Три місяці тому він повернувся додому, де наполегливо продовжує свій складний шлях до самостійного життя.
Хочеться, щоб Саник був той, який він був. В нього, да, осталися от його шутки. Я дуже рада, що в Саші оцей юмор остався.
Поки батько на роботі, а молодший брат у школі, разом з мамою Олександр ліпить вареники. До воїна потроху повертається пам'ять, і він ділиться мріями, хоче відкрити власну автомайстерню, а після перемоги вдягнути свою військову форму з нагородами.